Про події війни говорить СтратКом. У ніч проти четверга російська армія завдала комбінованого масованого повітряного удару по Україні. У Києві станом на 12:00 загинули принаймні 14 людей, з них троє дітей. Ще 10 осіб вважають зниклими безвісти. В одному з районів столиці зруйнований п'ятиповерховий будинок. Там рятувальники шукають людей під завалами. Загалом у столиці пошкоджені житлові та нежитлові будівлі у 5 районах міста. Також зазнала пошкоджень будівля представництва Європейського Союзу. Російська армія також атакувала об'єкти енергетики у кількох областях та парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». Президент України висловив співчуття рідним загиблих та заявив, що Росія обирає балістику, а не стіл переговорів. І це означає, що Росія досі не боїться наслідків і користується тим, що принаймні частина світу заплющує очі на вбитих дітей і шукає виправдань для Путіна. Президент України закликав запровадити нові жорсткі санкції проти Росії. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга противник завдав масованого удару по території України із застосуванням ударних БПЛА, ракет повітряного та наземного базування. Загалом було застосовано 629 засобів повітряного нападу, зокрема 598 ударних безпілотників та їх імітаторів, 20 крилатих та 11 балістичних ракет. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 563 ворожих безпілотники типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів. Також збито 18 крилатих ракет Х-101, 7 балістичних ракет «Іскандер» та одну аеробалістичну ракету «Кінжал». Зафіксовано влучання ракет та ударних безпілотників у 13 місцях, падіння збитих уламків на 26 локаціях.
Особливість атаки в тому, що два прильота крилатих ракет прямих в житловий будинок. Це просто, я думаю, весь світ ці кадри буде сьогодні прокручувати. І ще раз вже звернувся і президент України до світової спільноти, до деяких країн, для того, щоб дійсно звернули увагу на загибель людей, цивільних, які ні в чому не винні.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 139 бойових зіткнень. Це на 34 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 41 штурмову дію агресора. На Новопавлівському напрямку противник здійснив 21 атаку, на Лиманському – 20. Найменше ворог намагався атакувати на Сіверському напрямку. Там наші захисники успішно зупинили 3 атаки. На Краматорському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках минулої доби наступальних дій противника не зафіксовано. У середу загарбники завдали 84 авіаційних удари, скинули 154 керовані авіаційні бомби. Крім того, росіяни залучили для ураження 5770 дронів «Камікадзе» та здійснили 5177 артилерійських обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах, зокрема 86 із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один пункт управління, 4 гармати та один склад боєприпасів противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 880 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 325 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну важку вогнеметну систему, 120 одиниць автомобільної техніки і 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Сили безпілотних систем у взаємодії з іншими складовими сил оборони України у ніч проти четверга уразили Куйбишевський та Афіпський нафтопереробні заводи у Самарській області та Краснодарському краї Росії. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, підрозділи сил безпілотних систем та сил спеціальних операцій здійснили вогневе ураження Куйбишевського НПЗ у Самарській області. Потужність цього заводу – 7 мільйонів тонн нафти на рік. Також підрозділи сил безпілотних систем та Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували Афіпський НПЗ у Краснодарському краї. Цей завод виробляє понад 6 мільйонів тонн нафти на рік. Окрім того, засобами сил безпілотних систем, сил спеціальних операцій Збройних сил України і Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уражено склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів російського агресора, які задіяні у забезпеченні Збройних сил російських загарбників. Об'єкти розташовані як безпосередньо в Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Дрон Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразив в Азовському морі малий ракетний корабель проєкту «Буян-М». Про це повідомляє ГУР МО. Цей російський корабель є носієм крилатих ракет «Калібр». У четвер, 28 серпня, бійці спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» ударом повітряного дрона пошкодили корабельну радіолокаційну станцію, а спецпризначенці Департаменту активних дій ГУР МО України атакували борт носія «Калібрів». Унаслідок ударів російський ракетний корабель, який перебував у зоні потенційного пуску «Калібрів» у Темрюцькій затоці, зазнав пошкоджень та був змушений покинути район бойового чергування. Бійці 426-го окремого батальйону безпілотних систем морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України знищили реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град» російських загарбників на Херсонщині. Про це повідомили ВМС України та оприлюднили відео підтвердження. Як зазначено у повідомленні, батальйон зустрів загарбників так, як вони того заслуговують, влучним ударом по бойовій машині. Внаслідок удару ворожа РСЗВ була знищена. Сили оборони продовжують завдавати значної шкоди логістиці російських окупаційних військ. Як повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, лише від початку цього року окупанти втратили вже понад 27 тисяч автомобілів, за допомогою яких противник забезпечував свої підрозділи. Кожен знешкоджений окупант, кожна спалена одиниця техніки – черговий крок до справедливого миру для України, йдеться у повідомленні.
Президент України Володимир Зеленський назвав угоди в оборонній сфері, які Україна запропонувала укласти Сполученим Штатам Америки. За словами глави держави, він доручив новопризначеному послу України в США Ользі Стефанішиній реалізацію домовленостей, яких раніше було досягнуто з президентом Трампом.
Багато в чому саме від відносин з Америкою залежить довготривале гарантування безпеки України. На столі дві українські пропозиції. Це сильні пропозиції. Це угода про зброю для України, це угода про сучасні дрони для Сполучених Штатів. І ми розраховуємо на швидкий рух у відносинах.
Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.